Маєте телефон? Кажіть, яка година? 8:59. Добре. Все, ми поїхали на запис. Подивимося, він того щось.
Так, хвилина мовчання, суддя в кабінеті по телефоні балакає.
Треба двері відкрити, показати.
Що, ми в Жидачівському суді, Жидачів, то йде трансляція. Ми в Жидачівському суді все можна.
Так.
Самий патріотичний суд.
Ми сюди заходимо?
Ні, ми зараз в зал, певне, зайдемо, я вже не виключаю трансляцію. Це патріоти. Він сидить, хвилина мовчання, він по телефоні говорить в кабінеті. Ідемо в зал? Заходимо. Патріотичні ви наші, блін. СБУ на них бракує.
Та ні, не йти. Да?
<laughs> Хочете на місце сидіти? Та хочете, сідайте тут, коло мене. Ну тут, бачите, всяке є. То зробимо так. О, є. Тільки не зрушити. Акуратно. Так, дожилися ми. У нас навіть судді хвилини мовчання не поширюється на них. Добре. Рідкісна ганьба для України.
Ну, як потім почне задавати якісь питання.
Поки що ні.
Фотографії витягніть.
Прошу сідати. Суддя Жидачівського районного суду Львівської області Сливка продовжує розгляд матеріалів про притягнення Максимчука Андрія Ярославовича до відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В судове засідання у нас з'явилася особа, яка притягується до відповідальності, захисник, також потерпіла та її представник. Потерпіла, будь ласка, встаньте. Назвіться. Представте себе, назвіться.
Василенко Ольга Іванівна, 15 серпня 1954 року.
Дата народження. Адреса проживання.
Ходорів, провулок Галицький, 5.
Пам'ятку про процесуальні права та обов'язки ви отримали? Отримали?
Так, Так, я трошки погано чую, але
Ваші права та обов'язки вам відомі? Ваші права та обов'язки вам відомі?
так.
Відомі.
Мені давали підписувати дівчина ота.
Зрозуміло. Дякую. Присідайте, представник.
Представник потерпілої, адвокат Сапа Тарас Володимирович, анкетні дані не змінилися, особа встановлювалася, повноваження матеріал справи.
Дякую. Особа, яка притягається до відповідальності. Ваші анкетні дані не змінилися?
Ні.
Не змінилися. Дякую. Присідайте. У нас викликалася потерпіла. Скажіть, будь ласка, потерпіла, згідно статті 269 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вас може бути опитано в судовому засіданні як свідка з попередженням про кримінальну відповідальність. Чи ви згідні на ваш допит в якості свідка в судовому засіданні?
Так.
Згідні. Бажаєте дати пояснення як свідок чи ні?
Так, бажаю.
Бажаєте. Підходьте, будь ласка, до трибуни.
Трибуна.
Ну, що скажу? Значить,
Зараз зачекайте, будь ласка. Зараз підходьте.
Ваша честь, у нас є клопотання зареєстровано про відвід канцелярії перед засіданням.
А чому про це нічого не відомо?
Мені слова навіть не давали в засіданні.
Нічого не передавали?
Ну я не канцелярія, мені в засіданні навіть слова не дали. То я вас так повідомляю. Дякую.
Маєте з собою відвід? В канцелярії передали.
Тут є і в канцелярії від.
Можете дозволити?
Прошу. Потерпілому особі, а мені слова не даєте. Добре?
Суд надавав можливість висловитися в одному з минулих судових засідань.
Та ясно, добре.
Ну, оскільки в нас заявлений відвід головуючому, поки що такий відвід не переданий, в судовому засіданні оголошується перерва. Будь ласка, якщо можете присісти.
Все, поїхали додому.
Ні, перерва.
Ну і що?
Ну, зараз прийде. Не знаю, а чого йому не передали?
То канцелярії питання, мені навіть слова не дають. Ой, з тим судом.